Всім привіт! Гарного чудового вечора. Схеми до відео, так, і плетіння серветочки. Так, це схема скатертинки. Ось така її схема. Бачили ви вже половиночку. Так. І, ну, далі працюю над нею. Чудово вона виходить дуже. Так, і я вам ще хочу однесеньку показати. У мене, в принципі, ще одна буде схемка. Так, а це схема до ангелочка з ялинкою. Так. Ну, тепер я хочу показати серветку. Дивіться, що в мене виходить. Ось такий візеруночок. Далі, бачите, ніби такою сіточкою йде. Так. Ось така вона оригінальна. Так, я зараз покажу схемку, що я в схемки додавала. Так, ну я вам говорила, що ось тут я замінила стовпчики з двома накидами на стовпчик з одним накидом. Так, і ще додала два рядочки. Тобто тут ось рядочок закінчується 15 повітряних петельок. Я додала ще рядочок із 17 повітряних петельок. І ще рядочок, ось він отак іде цей рядочок, тільки тут по 9 повітряних петельок. Тобто тут розрахунок дуже легко робиться на цю серветочку. Її можна тут творчість проявляти, все, що ви забажаєте. Так, і залишається мені потім ще ось один рядочок обв'язки. Я її зробила трішки <clears throat> більшою. Зараз я ось проходжу цей рядочок, де я додала по 9, ось ланцюжки по 9 повітряних петелечок, так. І далі обв'язочка у мене буде йти. Так, і я ще буду мудрувати оцю серединку. Ну, ось, бачите, яка вона така. Вона взагалі така легесенька, така повітряна. О, така повітряна. Ще заблокується, взагалі буде краса дуже. Так, і я тут, я вам казала, що я хочу отак самий край пелюсточки оплести. Так, спробую, побачимо, що вийде. Ну, поки я доплету ось цей рядочок, так, і обв'язочку зроблю. Потім я вже буду дивитися до серединочки, що тут мудрувати, так. Буде видно.
Ну, ось така краса. Цікава дуже сама по собі вона така. Бачите, ось так виходить. Так. Я ще працювала над там одною роботою, але я вже покажу вам завтра, тому що я хочу сьогодні ще допрацювати там, так? І там вже більше візеруночок піде. Так, і ну, потрішки доплітаю. Зараз я знову, в мене декілька робіт буде доплетених, бо вже готуються. Ну, потім щось буде знову новеньке, щось красивеньке буде. Так. А я вам дякую, що ви є. Без вас би не було б каналу. Тому я щиро-щиро дякую кожному з вас. <laughs> Бажаю вам причудового настрою. Бережіть себе. Ваше життя – це найцінніше. Життя кожної людини найцінніше. Любіть Бога, відкривайтеся в цих почуттях любові до Бога. Ну, ви знаєте, це найголовніше. Це навіть найголовніше. <laughs> Просто почуття любові до Бога. Нічого не потрібно. Просто відкриватися в любові до Бога. Люблю вас. Пока-пока. До завтра.